Що наскільки важливо знайти щось, що запалює, що відповідно дозволяє протікати життю через вас, щоб було відчуття цього життя, тобто відчуття якоїсь, ну не знаю, можливо, користі, яку ви несете в цей світ, чи як. Наскільки важливо знайти оцю таку ниточку і через кого вона йде. І найчастіше ця ниточка через вас проходить чи завдяки іншим людям, тобто в контакті з іншими людьми. І цей контакт можна нарощувати. Але зазвичай ми на то не дуже звертаємо увагу, просто було приємно там з кимось поспілкуватися і все, колись, колись знову побачимось. А якщо самому це ініціювати, надавати цьому якоїсь форми, надавати якоїсь суті, то частіше можна відчувати це відчуття щастя, кайфу і те, що життя йде через вас. Коротше, загальна суть в чому? В тому, що ці імпульси, вони надзвичайно такі легкі, ніжні і невідчутні. Особливо, коли наша увага десь в загальних подіях, в загальних тенденціях, в якихось проблемах, в новинах, тоді ми не можемо відчути це і почути. А коли ми задаємо собі питання, а наскільки це мені сподобалось, а я хочу це продовжити, і я б хотів, щоб це частіше було в моєму житті. Е, от тоді воно може приходити частіше, тому що ми просто будемо увагою вичіпляти це і збільшувати площину контакту із цим, з цим чимось, спілкуванням із приємними людьми, із заняттям якоюсь улюбленою справою, яка вас запалює, яка дозволяє м- насолодитись процесом, де ви повністю включаєтесь в той процес. І е, коли ви це робите, більше нічого фактично не існує, бо є ця справа. Такий поточний стан. І, відповідно, будучи в цьому стані потоку, чи в цьому контакті із енергією життя, хочеться так це назвати, тобто в справі, яка вам подобається, яку ви робите залюбки, ви здатні змінити цей світ. Уявіть собі, що навколо вас всі люди, які займаються своїм покликанням. Продавець на базарі, наприклад, чи продавець в магазині. Це його покликання, і ця людина буде робити цю роботу із великою радістю і любов'ю. Який контакт тоді буде з клієнтами і з покупцями, ну надзвичайно приємно. На пошті, всюди, таксист, який навіть любить свою роботу, від нього зовсім інша енергія йде, задоволення. Так от, будьте ви тими людьми, які роблять те, що вони роблять із величезним задоволенням, із захватом, із, із насолодою. От. Фактично так, як я займаюся консультаціями. Така подводочка.